Вітання! На зв'язку Стереотип. Ну що, півфінал українського eeuro, матч проти Маркеза, і я в окулярах, е, яких я вже його перемагав в іншій рубриці, в хрестиках-нуликах. Сподіваюсь, вони сьогодні теж мені допоможуть. Ну що, півфінал українського eeuro. Румунія проти Бельгії. Стереотип проти Markes FIFA. Поїхали. Дивимось склад. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це найсильніший склад, проти якого я грав, напевно, на цьому турнірі. Блядь, дуже душно грати з цим суперничком знову. В цьому режимі, блядь. Дрегузін, спокійнесенько. Андрей тут. Белуца, яка передачка шикарна! Добре! один нуль! Румунія виходить вперед! Фух, яка комбінація від збірної Румунії. Браво! Алекс, добре. один нуль. Фу, там Белуца шикарну передачу віддав. Хаджиму молодший віддає гольову передачку. Переводики, переводики, з флангу на фланг, з флангу на фланг, тик, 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 тик. Доку, блядь, ну це шикарний гол. Блядь, як так проспали? Я в нього забув, що у нього золотий фінес. Одразу практично один один, по суті, це кік-оф на. О, ну гарний гол. Гарний гол. Нічого не скажеш. Проспали. Дуже багато простору дали. І закономірний гол. Ті переводики, переводики. М'ячів. Поперечка рятує нас, добре. Погоджуюсь на таке. Ну, блядь, ну як? Ну піздець, ну цей пас не доходить, ну чого? Спокійнесенько. Добре, станчив. Ну, блядь, м'яч все одно відлітає до суперничка, блядь. Він крутиться за свого Лукакуча, блядь. Скільки завгодно в цій штрафній, блядь. Ну піздець, ну як це проходить, блядь? Ох, і залупа, блядь. Ну я не розумію, як це проходить, блядь. Ти стоїш повністю перекриваєш, блядь. Ну, картки вирішують дуже сильно. На жаль. Ну, я, я, я граю в Rivals в еліті, один результат. Тут заходиш, блядь, абсолютно все по-іншому. Хаджі спокійно. На Хаджі молодшого.
Хаджі молодший, тут ну, і навіть кутового нема, ну це прикол просто. Хаджі, прекрасно, прекрасно. Речі. Ну що це таке? Ну як це грати? Ну п'ятнадцять пінг пише, ну це ніхуя не п'ятнадцять, блядь. Ну вони долбойоби, блядь. Тип як хоче, так і круто. Ну мене все тип м'яч обробляє, ну це піздець, блядь. Блядь, перший тайм один-два програємо. Уви, на жаль. Ну, дуже важко грається. Ну я не знаю, я в цьому режимі тупо нічого не можу. Я як наче в мене мізки виключаються. Я жодного матчу не провів так, ну, спокійно, як я хотів. Жодного матчу на цьому турнірі. Щоб все протискалось, як я, блядь, хочу. Ви взагалі в курсі, що впродовж цього турніру у нас триває збір на нашу армію, де за донат від п'ятдесяти гривень можете собі виграти новеньку PlayStation п'ять Slim або три футболки від магазину Super Classic. Один квиточок дорівнює п'ятдесят гривень донату. Чим більше квиточків, більше шансів перемогти. Тому приймай участь, допомагай нашій армії і приємного перегляду далі. Закидання на Мана, давай, Ман. Ман, роз'їби їх, блядь. Блядь, як же легко, сука. А, їбать, м'яч у мене. Неочікувано доволі. Спокійно. Блядь, ну нахуя ти б'єш, сука, тут? Хаджи в червоний, боже, я червоні ловлю, ну це смішно. Ну піздець, ну мене просто з'їдають, блядь. Ну це я, воно падає, воно падає, блядь. Ну мені нема кому віддати. От це, сука, моя команда атака, блядь. Всі тупо стоять, блядь. Ну тупо стоять же, блядь. Ну я нікуди не можу віддати нікому, блядь. Блядь, кінчений режим, блядь, для долбойобів, блядь. Їбав я рот грати цей режим, блядь. Це просто піздець, блядь. Станчук, прекрасна передача на Мана. Ман. У мене тільки один тут, блядь, гравець. Один гравець, Хаджі, все. Мені нема кому віддати. От мені нема кому просувати цей м'яч, блядь, зараз. Ну пізда! Ну, я згорів, нахуй. Все, джі джі, блядь. Це пізда! Ну як, сука, золотий Т Ф зараз не залітає, блядь!
Ну, блядь, ну що це за відбір, блядь, зі спини, класний, блядь? Ну що це за відбір зі спини, блядь? Це в нього п'ятдесят пінг, чи в мене, блядь? Блядь, я не хочу більше цей режим грати. Їбав я рот ти матч за третє місце, блядь. Блядь. Просто пизду, блядь. Ай, сука, нахуй, я в ахує, блядь. Як я це проїбав, блядь. Ну що, програємо в півфіналі. Дуже-дуже прикра поразка. Я вже десь години через три записую це відео. Ем, трішки емоцій вщухли, але ну, поразка прям дуже болюча. Мені прям хірово ці всі три години було, блін. Я дуже хотів, якщо чесно, цей матч виграти. Е, бо для себе таку ціль поставив, щоб зайняти призове місце, хоча б на цьому турнірі. Е, та хтось скаже, це медійний турнір, там такий бла-бла-бла. Ті, хто вміють грати, для того це не медійний турнір, для того це, ну, все одно хочеться показати результат, хочеться виграти і так далі. Ну, це був би не турнір, якби це воно медійно, могли б просто товарняки грати. Це все-таки турнір, і хотілося зайняти призове місце, але будемо грати матч за третє місце. Це або Шотік, або Нонфейм. З об-, з обома буде дуже складно, обидва дуже гарно грають. І, ну, в мене, чесно, після цієї поразки не знаю, яка мотивація буде на три-, матч за третє місце. Ем, але будемо пробувати, будемо пробувати. Ну, не знаю, дуже важко цей турнір проходить. За весь турнір, е, ну, якщо подивитись, як я граю в Weekend League, Rivals, я постійно забиваю, наприклад, фінеси. У мене є хаджі, у суперників хірові воротарі. Я навіть жодного разу не згадаю, як я пробив нормально finesse shot. Ну, може, якщо б навіть не забив, то щоб гарно пробив. Просто такого немає. Чи це через коннект, чи просто я не можу корпус той підібрати так. Заходжу в Rivals, в елітний дивізіон за цю збірну Румунію, нормально там. Виграв, програв, але ну, там матчі рівні, типу, комбінації якісь виходять, да, в обороні складно. Ну, тут це просто жах, я, я згораю просто кожен раз. Ну, жодного матчу, щоб я от спокійно виграв, впев-, впевнено, ну, такого не було. Ну, можна сказати, з Федоровим, але дев'ять шість, ну, все-таки шість банок там напускав. Атакувати чи дійсно там було не складно. Ну, не так складно. Той же матч з Олександричами, ну, ледь-ледь я перший гол заштовхав там на сімдесят шостій чи на якій. Скромному програв, нонфейму там матч рівний, абсолютно трішки мені більше пощастило. З Бафіком те ж саме, ну, я не знаю, напевно, я не заслуговував на цей фінал, раз е, в мене така гра. Е, ще раз всім дякую. Е, будемо грати майже третє місце. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, в Telegram до мене залітайте, там цікаво. На цьому в мене все, хлопці. Слава Україні і бережіть себе.